Вітаю, мене звати Наталія Пашко і я є модераторкою дивізіону ювенальної психології. І сьогодні я хочу представити результати роботи, співпраці дивізіону та його учасників та учасниць дивізіону ювенальної психології. Створений був дивізіон у червні двадцять другого року, і за цей час доєдналося до нашого такого спільного телеграм-каналу двадцять учасників та учасниць. І цей телеграм-канал має таке координування та підтримку, в якому ми ділимося важливими матеріалами, які розробляються експертами та експертками дивізіону, мною як модераторкою та моєю колегою Анною Козловою, яка є судова експертка. І ми так у такій тісній співпраці не тільки як практики, які вже понад десять років працюють з дітьми в контакті і в конфлікті з законом, ми ділимося своїм практичним досвідом та, та тими матеріалами, які ми розробляємо у співпраці з іншими організаціями. І трішечки нагадаю про місію нашого дивізіону. І основним фокусом це є впровадження найкращих практик та створення протоколів роботи психологами, які працюють саме з дітьми в контакті і в конфлікті з законом. Що означає в контакті або в конфлікті? Це ті діти, які а, зазнали насильства, чиї права були порушені, або діти в контакті з законом, та а, і ми проводимо теж дуже багато навчання для різних суб'єктів реагування у такі випадки, у таких випадках з Анною а, і з іншими колегами. Це безпосередньо навчання стандартів роботи з дітьми в контакті та конфлікті з законом. Це проведення навчання для різних суб'єктів реагування, це проведення навчань та розробка стандартів роботи з дітьми в контакті, в конфлікті з законом, як проводити опитування, як організовувати роботу, як реагувати. І також наша співпраця, вона базується, фокус такої роботи а, дивізіону, це саме юридично-психологічний аспект, який стосується організації роботи з дітьми цієї категорії. І основними такими завданнями це розробка та проведення навчальних програм для фахівців щодо роботи із дітьми, це організація та проведення профільних наукових, практичних конференцій, семінарів, Безпосередньо це створення буклетів, матеріалів, які стосуються алгоритмів роботи психолога з дітьми, які постраждали від насильства, або діти, які вчинили певне правопорушення. Це також підготовка контенту для ЗМІ, соціальних мереж, це інформаційна підтримка професійної діяльності психологів, які працюють з цією категорією дітей. І наша співпраця спільно з Українським громадським центром «Волонтер», разом з ЮНІСЕФ Україна та також з Міжвідомчою координаційною радою з питань правосуддя щодо неповнолітніх. І ось ми створили такий, нагадаю, такий телеграм-канал, куди представники та представниці дивізіону можуть долучатися. Це є закритий телеграм-канал, нас є небагато, але знову ж таки з метою продуктивної такої співпраці і підтримки. І там безпосередньо ми маємо розміщення матеріалів, які створюються експертами, експертками, які працюють в темі, і безпосередньо ці матеріали, якими можуть користуватися учасники. Також в, ті, хто долучився до, до дивізіону, можуть безпосередньо отримувати супервізію, якщо вони працюють з такою категорією дітей, особливо у випадках сексуального насильства. І а, за результатами роботи дивізіону за цей час з червня а, був створений телеграм-канал для комунікації та підтримки тих, хто долучився до дивізіону та працюють з категорією дітей в контакті та конфлікті з законом. Це супровід психологічної роботи психологів з випадками сексуального насильства та надання їх та надання супервізії та інтервізії. Це проведення для різних дивізіонів, для психологів, які є безпосередньо та учасниками різних дивізіонів Національної психологічної асоціації. Це також проведення вебінару разом з колегою судовою експерткою Анною Козловою щодо особливостей реагування психолога на випадки насильства і розгляд цієї теми через такий юридично-психологічний аспект. Це розробка буклету щодо організації роботи психолога із випадками сексуального насильства щодо дитини. А також це розробка, і зараз ми вже такому на фініші щодо розробки інформаційної платформи для психологів, які залучаються до кримінальних проваджень за участю дітей, і там будуть наповнюються статтями, які пишемо ми з Анною, та, які стосуються саме теми роботи з дітьми, які постраждали від насильства, та або діти, які вчиняють певну категорію правопорушень. І також розкриття та, цієї теми, як контактувати, як проводити опитування, як реагувати. Також психологами та модераторкою, так, разом з Анною Козловою, та ми так спільно координуємо і працюємо. Це також долученість до створення та роботи реєстру психологів, навчених працювати з дітьми, і вже приблизно півроку існування реєстру це навчання пройшли понад двісті психологів, які зараз долучаються до кримінальних проваджень за участю дітей. У межах реєстру психологи, які пройшли це спеціалізоване навчання, вони мають координатора і координує цей реєстр Анна Козлова. Вона є координаторкою, також проводяться вебінари для колег, які є учасниками цього реєстру і долучаються до різних кримінальних проваджень за участю дітей і розробка матеріалів, алгоритмів, протоколів роботи саме з такою категорією діток. Також долученість до криміналістичного аналізу та запобігання дитячим суїцидам, і ви отримаєте також посилання на цю працю. Безпосередньо зараз будуть створюватись навчання для різних суб'єктів реагування, які саме контактують з дітьми, які мали або спроби та суїциду. Щодо профілактичної роботи, це навчання саме ювенальних поліцейських. Наступне – це проведення такої робочої зустрічі з представниками етичної комісії саме щодо етики реагування психолога на, в ситуації, коли дитина повідомляє про насильство. Та, тобто, якщо дитина розповідає, а як контактувати з батьками, як реагувати, якщо, наприклад, хтось із батьків вчиняє насильство, також, якщо це стосується, якщо батьки відмовляються від того, що повідомляти, як бути психологу, де психолог має зафіксувати цей випадок, кому може надавати інформацію про дитину, а кому ні. А, тому зараз а, готуються такі етичні ем, долученість нас, як експерток, до розробки етичних стандартів діяльності психолога, залученого до кримінального провадження за участю дитини, також розробка безліч публікацій, статей, які стосуються саме роботи та з дітьми, які в контакті, в конфлікті з законом. І Знаєте, таку фразу хочу сказати, що основна місія дивізіону – це створити таку систему психологів, які будуть посилювати голос дитини, та, і які будуть допомагати змінювати систему, коли дитина постраждала та, від насильства. Тому що, на моє глибоке переконання, що діти, навіть які вчиняють правопорушення, це діти, які намагаються таким чином повідомити, що вони потребують допомоги. Тому у такій професійній спільноті ми підтримуємо супервізію та інтервізію психологів, які працюють з такою категорією дітей. А, і основна мета – збільшити кількість психологів, які зможуть професійно надавати допомогу, розуміти, як вони а, діють у випадках, коли їм стає відомо про насильство, аби так діти могли отримати допомогу, захист, а психологи чітке розуміння того, де є межа професійної компетентності, де є відповідальність психолога в ситуації повідомлення або неповідомлення про такі випадки. І основним таким месенджем, щоб дитина не була об'єктом, а була суб'єктом надання допомоги, особливо коли її права порушуються, і також підтримка психологів в тому, щоб вони знали, як робити голос дитини більш гучнішим і як організовувати свою роботу. Тому ми запрошуємо до дивізіону на двадцять третій рік. Ми маємо плани в березні та квітні провести вебінари. Ось це і будуть вони проводитися через тематику теж юридично-психологічного аспекту, наприклад, щодо етики та етичних стандартів роботи психолога з дітьми в контакті, в конфлікті з законом, а також щодо організації роботи з там, де дитина постраждала від насильства, в тому числі сексуального насильства, тому що це найбільше викликає запитань. І, звичайно, це такий супервізійний підтримка і створення разом публікацій, пам'яток, які допоможуть ефективно організовувати роботу з дітьми, які того потребують. Дуже дякую. Мене ще раз звати Наталія Пашко, я є модераторкою дивізіону «Ювенальна психологія», і запрошуємо вас до нашого дивізіону.